Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот сімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснює обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару по Україні ударними безпілотниками типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною було знищено сімнадцять шахедів у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. На жаль, внаслідок влучань на Полтавщині постраждав нафтопереробний завод. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.